Астрономію. Астрономія – наука про небесні тіла. Чи знаєте ви, які тіла називають небесними?
Не помню.
Ну, а логічно подумати, що таке небо знаємо?
Да.
Так? Ну, ото все, що на небі, це все вважається небесним тілом. Тобто, як, якщо ми знаємо, що небо – це ми бачимо весь всесвіт, який за межами планети Земля, ось я тут помалюю, да? Все, що за межами планети Землі, все називається, всі, які об'єкти знаходяться за межами планети Земля, називаються небесними тілами. Тому що ми можемо побачити на небі? Ну, сьогодні ми на небі бачимо тільки хмари, тому що у нас абсолютно хмарно. Але давайте пригадаємо, що вночі було видно, вночі не було хмарно. До речі, вчора було затемнення місяця, було дуже красиве таке явище. Кривавий місяць нам було видно, повний. Так, ну ми, ви, певно, всі знаєте, що є такі небесні тіла, як Сонце точно, правда? Вночі на небі ми бачимо зірки, так, бачимо місяць. Можемо бачити інші планети, наприклад, Венеру. Венеру видно дуже добре, я завжди. Е, найперша зірочка, яку ми бачимо, і найостання, яка гасне, це Венера. Бо вона до нас близько досить, і через те ми її бачимо як, як зірку. Так. Це значить всі небесні тіла. Тобто небесне тіло, будь-що, що ми бачимо на небі, зразу відносимо його в категорію небесних тіл. Так, але при цьому небесні тіла е, поділяють ще за таким, е, виділяють окремо, да, в небесних тілах групи, да, наприклад, окремо планети, окремо зірки, супутники, астероїди, комети. Ну, можете ще пригадати, що ви ще коли-небудь чули. Ну, я точно знаю, на природознавстві в п'ятому класі вчили. Чи далі десь ще це згадувалось, я не знаю. Але будемо зараз розбиратися. В даній ситуації вам потрібно розуміти, що є зорі. Так, що це таке? Ось у мене написано зірки.
Так, зірки у нас і сонце входить до зірок. Зірки – це такі небесні тіла, які світяться. Так, ну, взагалі велетенські розжарені кулі, якщо по означенню, так? Які світяться. Ну, або для вас просто, для вашого розуміння, я хочу звернути увагу на таку, таку річ, що зірк, зірками називають саме ті тіла, які світяться, тобто вони випромінюють світло. Ми з фізики знаємо, що світло можуть випромінювати, а можуть просто відбивати. Місяць і Венера, ми їх бачимо теж, як нібито вони світяться, так? Місяць ми бачимо схожим до Сонця, так? А Венеру схожою на зірку. Але при цьому ні місяць, ні Венера не світиться. Це ми знаємо з фізики. Вони просто відбивають світло сонячне. А от з точки зору астрономії, їх все одно називають світилами. Через те не пути, я попрошу не путати поняття небесне світило, значить, я сюди допишу, ось всі ці, що я написала, небесні тіла, вони заодно з'являються не тільки небесними тілами, а ще й небесними світилами їх можуть називати. Значить, на них кажуть світила, хоча в даному випадку місяць і Венера не являються, не випромінюють світло, вони його тільки відбивають. Я просто хочу, щоб ви не путали, чи звертаю на це увагу, щоб ви не путали, що таке світило і що таке зірка. Зірка, зоря обов'язково світиться, випромінює світло, а небесне світило може просто відбивати світло. Але ми все одно його бачимо завдяки тому, що воно відбиває світло, через те його називають світилом. Так, світило не обов'язково є джерелом світла. Ну, у нас фізика, астрономія, через те ми будемо проводити аналогії із фізикою, наскільки зможемо. Так, далі, що в нас ще є з вами по астрономії, що ми маємо вчити? Значить, як ми бачимо всі небесні тіла? Давайте розглянемо цю схему. І так, ми, знаходячись на Землі, так, ось ми знаходимося на Землі, допустимо, тут десь наша планета Земля. Бачимо довкола себе багато зірок. Ці зірки, он сонце, бачите, зоря, зірка, зірка. Ми, вони можуть роз, розташовані бути на різних відстанях, так? Може ось бути ще ось, дивіться, ось тут зірка ближче, так? Я її теж зроблю зірочкою. О. Може бути далі.
Але ми із Землі їх всі бачимо, нам здається, що вони на однаковій відстані десь тут на небі, да? Те, що ми називаємо небом. Нам здається, ніби то туди вони цвяхами прибиті, да? Висять на небі. Або рухаються по небу, ніби по, пливуть по нашій, ось, по нам видимій нам такій якійсь площині. Так? Нам просто те, що ближче, нам здається більшим, те, що далі, нам здається меншим, але ми їх бачимо, нам здається, що відстань однакова до всіх зірок, просто що вони різні за розміром. Це питання було таке, що в п'ятому класі, чому нам сонце і місяць здаються однаковими за розмірами? Так? Хоча місяць менший, ніж планета Земля, а сонце таке завбільшки, як вся сонячна система разом зібрата, якщо всі планети зліпить разом. Так? То відповідь полягала в тому, що місяць до нас близенько, сонце далеко, а їхня різниця, через те ми бачимо їх за площею на небі фактично однаковими. Але при цьому насправді вони по розмірах дуже сильно відрізняються, просто дуже-дуже сильно, але сонце набагато далі, ніж місяць. Через те ми по розмірах, по яскравості бачимо, яке ближче, яке далі, але нам, нам здається насправді, що вони на однаковій відстані. І через те в астрономії ввели, щоб не боротися з цим ось нашим таким сприйняттям світу, так і ввели поняття небесна сфера. Це ось ця уявна е, куля, да, тобто не куля, а сфера, тому що ми всередині в ній знаходимося, значить вона всередині порожня. Значить, уявна така сфера, на, до якої нібито прибиті, да, всі зірочки сонечко і по ній рухаються, як по екрану. Насправді вони, звичайно, рухаються у всесвіті далеко, але ми бачимо їхню проекцію тут на цьому, на цій сфері, і так їх досліджуємо, тому що нам так за ними спостерігати легше. Так, значить, ось це є у нас така небесна сфера. Ну і через те, що на неї всі зірки, всі, не просто зірки, а всі небесні світила ми бачимо на цій сфері, то щоб їх між собою якось розрізняти, ввели ще одне дуже таке ж само умовне поняття – це сузір'я. Ті зірки, яких ми бачимо поруч на небі, нам здається, що вони поруч, насправді у всесвіті вони можуть бути дуже далеко одна від одної, але ми їх бачимо в одній й тій самій ділянці небесної сфери. І тому їх об'єднали в сузір'я. Взагалі ми на небі бачимо шість тисяч зірок без допомоги Телескопа мається на увазі. Ми їх бачимо, ви можете побачити їх кожної ночі, як тільки не хмарно. Ну, ось минулу ніч мож... ну, ну, правда, зараз ще в нас місяць повний, то теж за зірками сильно зараз спостерігати не будеш. Коли вже трохи місяць спаде, буде краще. Тим не менше, є у нас зірки, їх об'єднали просто графічно по площі, да, ось які зірки були поруч, ось так розподілили, просто відрізали кусочок небесної сфери, і всі зірки, які тут поруч, назвали сузір'ям. Сузір'ям подавали імена, назви. Це можуть бути з міфічні якісь істоти, так, або персонажі міфічні, ось Касіопея. Можуть бути якісь тварини, наприклад, лебідь, можуть бути і якісь предмети, да, ліра. Це все просто-напросто от назви умовні, виникли вони через міфи, через історії, які розказували, коли дивилися на небо. Деякі виникли просто, коли вже астрономи, їм потрібно було всі сузір'я перелічити, деяких назви не могли визначитися, яку назву дати, тоді вже придумували будь-яку назву. Так є, наприклад, сузір'я трикутник, просто трикутник, тому що ну, зірки дійсно стоять трикутником, і як його назвати інше, просто вже назвали астрономи, вже не зв'язано ні з якими легендами. Такі ось всі ці сузір'я, вони насправді в космосі, значить, можуть бути, знаходитися насправді ці зірки дуже далеко, і насправді в всесвіті цих зірок може бути набагато більше, ніж ми бачимо. Ми бачимо з вами неозброєним оком і поділили ці сузір'я так. А там за ними може бути на цій, на цій ділянці, яку ми виділили, тут може бути ще багато зірок. І тому ці зірки потрібно якось розрізняти. Вони всі входять в одне сузір'я. Їх назив... запропонували спочатку називати літерами грецького алфавіту. Ось сама яскрава зірка альфа, бачите, ось на прикладі Пегаса, якого я вже обвела. Альфа – це найяскравіша. Далі менш яскрава буде бета, так, гамма і так далі йдуть всі. Але далі в нас вийшла така ситуація, що е, букв алфавіту не вистачає. І тоді почали називати ще цифрами. Через те може зірка обозначатися і буквою, і цифрою. Е, майте на увазі, е, що такі бувають різні позначення. Е, це в залежності від того, яке місце вона займає в своєму сузір'ї, в цьому ділянці неба, яке їй відділили. Е, отак чисто умовно. Так.
Далі, і ще одні абсолютно умовні речі, які теж додали тут, крім того, що поділили всю небесну сферу на сузір'я, і на ній виділили точки, як орієнтуватися, яке сузір'я ближче, далі, да, яке на північ, на північ, як складати карти. Ну, ви знаєте, вже з географії ви вчили карти, звичайно ж, знаєте, що є географічні координати, за якими виділяють, що де знаходиться на карті. Так? Так само, щоб орієнтуватися по небесній сфері, ввели поняття для небесної сфери, свої меридіани, свої екватори, щоб по них орієнтуватися, де яка зірка знаходиться, як записати її координати. Ну, як записуються координати, ми будемо розглядати на наступному уроці. А зараз ми спочатку ознайомимося з основними точками, які є на небесній сфері. Значить, вернемося до небесної сфери і розглянемо, які на ній є точки. Так, я, певно, це ой, перетягну, бо погано видно. Накладу ось на цю сферу. Ось так. Якщо в нас в центрі небесної сфери завжди знаходиться спостерігач. Так. Е- і от відносно спостерігача є основні дві точки на небесній сфері. Це зеніт, ось буквочкою Z, і протилежна до нього точка, та, яка була б над головою спостерігача, який знаходиться з другого боку. Точно, точно, точно з другого боку, да? Тобто тут строго навпроти зеніту є інша точка, тут вона е, написана як зеніт штрих, але взагалі її ще можуть позначати буквою N, тут N використали ось. Е, але, по-моєму, у вас у книжці N. Ну, суть не в тому. Зветься вона надир. Так, виходить, зеніт – це та точка, яка точно над вами над головою. Ви можете в будь-який момент знайти точку зеніту, просто отак відкинувши голову вверх, все, що над вами, то зеніт. І звідси е, термін, да, що, наприклад, сонце перебуває в зеніті. Коли сонце в зеніті, це воно безпосередньо над вами зверху, в цей момент воно найсильніше на вас світить, найсильніше гріє. Ви таку фразу мали чуть просто в житті навіть, а ось в астрономії це конкретний термін. Зеніт – це строго над головою, прямо над вами. При цьому, якщо ми пригадаємо географію, так, то наша планета Земля, вона нахилена, вона під кутом нахилена, да? сорок п'ять градусів. В неї ось тут північний полюс, а ось тут південний.
Так? Відповідно, якщо ви стоїте на поверхні Землі, ваша голова, це над вашою головою не північ. Північ – це вершина нашої, ну, північний полюс нашої планети, да? Він не обов'язково буде над нашою головою. А якщо ви знаходитесь в іншому місці планети, да, то зеніт буде там, де над головою спостерігача. А от полюс планети весь час в одному місці, де б ви не стояли. І, відповідно, над полюсом нашої планети, так, поставили теж точку на небесній сфері, назвали її полюсом світу. Відповідно, тут буде північний полюс світу, знизу буде південний полюс світу. П і П. Ось вони у вас позначені. П, П, полюс світу. І ще один полюс світу знизу. Так, по аналогії до нашої планети Землі поставили полюси. Відповідно, по, по тій же ж аналогії, якщо в нас від полюса до полюса йде вісь Землі, так само від полюса до полюса світу йде вісь світу. Ось ця лінія синенька, П, П'. Так, це у нас вісь світу. Розбираємося далі. Ось у нас перпендикулярно, да, до е, лінії від зеніту до надиру є, проводять площину таку, це ціла площина, бачите? Ось я її заштрихую. Ось ця площина називається математичним горизонтом. Горизонт, знаєте, це лінія, яку нам видно. Так? Математичний горизонт – це ось такий ідеальний горизонт, це те, що нам мало б бути видно. Ну, насправді нас, звичайно, не буде видно, тому що довкола нас є будинки, дерева, гори, рівнини, да, через місцевість, через різноманітність місцевості в нас математичний оцей ідеальний такий горизонт, він не співпадає з реальним горизонтом, тому що його трохи перекриває. Але в, по логіці ми маємо бачити все, що над цією площиною. Якщо ви тут знаходитесь, то все, що над ось цією площиною, яка називається математичним горизонтом, ви маєте теоретично бачити. Ну, а практично там вже залежить від місцевості перед вами. Так, крім, якщо в нас математичний горизонт проводять перпендикулярно до е, лінії зеніт-надир, то перпендикулярно проводять перпендикуляр до осі світу, так, він у вас теж, теж є намальований, ось червоне коло, оце червоненьке коло, Да? Його провели, ось, по суті, це у нас теж так само площина, да? Проведена вже під прямим кутом до е, осі світу. Так? Е, цю, тут ось це ось таке коло провели, це по аналогії воно виходить, якщо ви знову глянете на планету Землю, яка має бути там всередині, то це буде відповідати екватору, і відповідно так само це екватор світу. Ось так його провели. Так? Далі, через полюси світу, знову ж таки, ось, провели жовте коло, ви можете бачити. Так, це меридіан. Ну, по, по аналогії до планети Землі. Так іде екватор, так іде меридіан. І е, які ще у вас із ліній вам треба знати? Так, що я загубила? Нічого не загубила. Математичний горизонт, полюси, полуденна лінія. Да, є ще полуденна лінія. Там, де перетинаються ось ці дві площини, дивіться, ось ця синенький кружочок, бачите, і червоненький кружочок. Вони між собою перетинаються, перерізають одна другу. Так, ось по цій лінії від Е до, так, десь отут. Ось так вони перетинаються. Ну, у вас в книжці, до речі, малюнок кращий. Я вам книжку кину в електронному варіанті. Знову ж таки, в книжці Байрактар немає астрономії. В електронному варіанті я вам кину книжку Головко автор. В нього є цей малюнок кращий. Ну, вам потрібно знати оці всі основні лінії. Я вам їх всі назвала, так? Значить, ще є в нас, по, ще раз скажу, почекайте знов, полуденна лінія, так? Полуденна лінія – це де в нас перетинаються ось наші е, горизонт і екватор. Так, і е, вам залишилось, у нас залишилась одна хвилина до кінця уроку, е, то ви ще почитаєте в параграфі, це, це не цілий параграф, там буде по сторінках е, трошки менше, ніж параграф, і ви самостійно з'ясуєте, що таке екліптика, де вона має бути намальована на небесній сфері. Екліптика – це теж лінія на небесній сфері.